Привіт! Це Слон Квіз, і сьогодні у нас друга частина шкільної вікторини. Знову згадаємо все, що колись вчили у школі. Якщо не вистачає часу на відповідь, став відео на паузу. Головне правильно відповісти. Перед початком не забудь підписатися, це справді допомагає каналу. А тепер поїхали! Яке найменше натуральне число? нуль, один чи не існує? один. Скільки літер містить сучасний український алфавіт? тридцять дві, тридцять три чи тридцять п'ять? тридцять три. Що з цього не є континентом? Гренландія, Євразія чи Антарктида? Гренландія. Яка лінія на глобусі відповідає нулю градусам довготи? Екватор, Грінвіцький меридіан чи Північне полярне коло? Грінвіцький меридіан. Скільки буде чотири помножити на вісім? двадцять чотири, тридцять два чи шістдесят чотири? тридцять два. Що з цього є прикметником? Охайний, тремтячи чи голосно? Охайний. Яка фізична величина вимірюється в ньютонах? Енергія, сила чи тиск? Сила. Як називаються слова, різні за звучанням, але близькі за значенням? Синоніми, омоніми чи антоніми? Синоніми. Який тип плода характерний для соняшника? Коробочка, сім'янка чи кістянка? Сім'янка. Яка геометрична фігура має лише одну вісь симетрії? Рівнобедрений трикутник, коло чи квадрат? Рівнобедрений трикутник. Що з переліченого не є видом народного оповідання в українській літературі? Казка, легенда чи поема?
Поема. Яка хімічна формула відповідає речовині, відомій як кухонна сіль? С О два, натрій хлорид чи С шість H дванадцять О шість? Натрій хлорид. Як називається відрізок, що сполучає центр кола з будь-якою точкою на колі? Радіус, діаметр чи хорда? Радіус. Який твір вважають першим твором нової української літератури? Маруся, Наталка Полтавка чи Енеїда? Енеїда. Що з цього не є видом хмар? Шаруваті, перисті чи іскристі? Іскристі. Звук поширюється у вакуумі швидше, ніж в повітрі. Правда чи брехня? Це брехня. Звук у вакуумі не поширюється взагалі. Всі органічні сполуки містять атом вуглецю. Правда чи брехня? Це правда. Атом вуглецю є обов'язковою структурною одиницею в органічних молекулах. Більша частина населення Землі проживає у північній півкулі. Правда чи брехня? Це правда. Близько дев'яносто відсотків світового населення проживає саме у північній півкулі. Основним джерелом енергії для людини є вуглеводи. Правда чи брехня? Це правда. Вуглеводи є основним та найлегшим для засвоєння джерелом енергії, необхідним для мозку та м'язів. Столицею Галицько-Волинського князівства був Київ. Правда чи брехня? Це брехня. Столицями у різні часи були Галич, Володимир, Холм та Львів, але не Київ. Що з переліченого не є річкою Європи? Дунай, Темза чи Ніл? Ніл. Як називається властивість тіла зберігати швидкість за відсутності дії зовнішніх сил? Пружність, маса чи інерція?
Інерція. Яка форма рельєфу займає найбільшу площу на території України? Гори, низовини чи височини? Низовини. Що з переліченого не є функцією білків в організмі? Спадкова, ферментативна чи транспортна? Спадкова. Як називається сукупність усіх генів організму? Популяція, фенотип чи генотип? Генотип. Який князь Київської Русі відомий як автор першого писаного збірника законів «Руська правда»? Святослав, Олег Віщий чи Ярослав Мудрий? Ярослав Мудрий. Хто з перелічених митців був представником Відродження? Леонардо да Вінчі, Пабло Пікассо чи Клод Моне? Леонардо да Вінчі. Яка частина мови виражає ознаку дії, стану чи іншої ознаки? Прикметник, дієслово чи прислівник? Прислівник. Яку назву має фігура, утворена двома променями, що мають спільний початок? Відрізок, кут чи трикутник? Кут. Що з цього не є твором Тараса Шевченка? Лісова пісня, Катерина чи Гайдамаки? Лісова пісня. Який термін описує процес розпаду атомного ядра з випромінюванням радіації? Ядерний синтез, атомна абсорбація чи радіоактивний розпад? Радіоактивний розпад. Як називається історичний період у Європі, що тривав після доби античності? Ренесанс, середньовіччя чи нова історія? Середньовіччя. Яка частина речення є головною і називає предмет, про який йдеться? Підмет, присудок чи додаток? Підмет. Яке німецьке місто було розділено стіною з тисяча дев'ятсот шістдесят першого по тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік? Дрезден, Берлін чи Мюнхен?
Берлін. Що з цього не є елементом української держави часів Київської Русі? Сейм, князь чи віче? Сейм. Яке прізвище носив австрійський чернець, якого вважають батьком сучасної генетики? Чарльз Дарвін, Луї Пастер чи Грегор Мендель? Грегор Мендель. Яке з наступних чисел не є простим числом? два, тринадцять чи п'ятнадцять? п'ятнадцять. Як називається чотирикутник, у якого всі сторони рівні, а кути прямі? Квадрат, прямокутник чи ромб? Квадрат. Що з цього не є твором Івана Франка? Захар Беркут, Мойсей чи Чорна Рада? Чорна Рада. Як у математиці називається відношення протилежного катету до гіпотенузи в прямокутному трикутнику? Синус, косинус чи тангенс? Синус. Ось і закінчилася друга частина нашої шкільної вікторини. Сподіваюсь, тобі сподобалось згадувати уроки. Напиши свій результат у коментарях і підпишись, щоб не пропустити наступну вікторину. Бувай!